Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні розглянемо корпус SAMA S V нуль два у чорному кольорі. Це midi Tower, створений для збірок середнього і високого рівня з акцентом на простір і продуману вентиляцію. Він поєднує сучасний вигляд і хороші можливості для встановлення великих комплектуючих. При цьому коштує розумних грошей. Давайте розберемось, що він нам пропонує. Все це у цьому відео, але перед початком традиційно ви ставите вподобайку і підписуєтесь на канал. Фронтальна панель корпусу зроблена з прозорого акрилу, через який чудово проглядається вентилятор з ар джі бі підсвічування. Це створює дуже ефективний вигляд, особливо у темряві. Бокова панель повністю виконана із загартованого скла, що дозволяє повністю демонструвати внутрішню збірку відеокарти, кулери, оперативну пам'ять із підсвічуванням. Скло тут товсте та добре закріплене, тому корпус виглядає надійним без люфтів. Решта конструкції виконана з металу товщиною нуль цілих сім десятих міліметра, і це вже суттєво відчувається на жорсткості. Якщо тонкі бюджетні корпуси можуть прогинатися від найменшого натиску, тут усе навпаки. Панелі щільні, не брязкають і не здаються кволими. Верхня панель повністю перфорована, має магнітний пиловий фільтр і дає змогу встановити додаткові вентилятори або радіатор рідинної системи охолодження. Задня панель виглядає класично, але акуратно. Отвори підкріплення вентиляторів, слоти розширення й отвори для вентиляції розташовані продумано. Загалом корпус виглядає мінімалістично, без агресивних ліній, але завдяки великій площі скла і підсвічування він створює відчуття сучасної преміальної моделі. Верхня панель оснащена сучасними портами, що робить корпус зручним для щоденного використання. Тут є два швидкісних ю ес бі три нуль, роз'єм Type-C для підключення нових пристроїв і гаджетів, а також окремі порти для навушників і мікрофона. Таке рішення особливо актуально для тих, хто часто використовує зовнішні накопичувачі або сучасні периферійні пристрої. Розташування портів зверху дуже зручне. Якщо корпус стоїть на підлозі або під столом, не доводиться нахилятися, щоб підключити флешку або гарнітуру. Поруч із портами розміщені кнопки ввімкнення та перевантаження, які мають приємний хід і не виглядають дешевими. Верхня панель також має велику перфоровану зону з магнітним пиловим фільтром, який легко знімається і очищується, забезпечуючи не тільки хорошу вентиляцію, а й простоту обслуговування. SAMA S V нуль два – це midi Tower із габаритами чотириста п'ятдесят три на двісті тридцять п'ять на чотириста п'ятдесят міліметрів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Він більший за компактні міні-тавер, тож усередині значно більше простору для зручної збірки і великих комплектуючих. Корпус підтримує материнські Плати трьох форматів A T X, micro A T X і повнорозмірні A T X. Тож він однаково добре підійде і для компактної збірки, і для потужної геймерської конфігурації. Максимальна довжина відеокарти тут аж чотириста десять міліметрів, що дозволяє без проблем встановлювати навіть флагманські моделі на кшталт R T X сорок дев'яносто. З висотою кулера для процесора теж немає обмежень до ста вісімдесяти одного міліметра, тож сюди легко встане навіть найпотужніший баштовий кулер. Нижнє розташування блоку живлення допомагає оптимізувати повітряний потік і розвантажує внутрішній простір. Усередині передбачено сім слотів розширення, тому корпус дозволяє ставити багатофункціональні конфігурації, наприклад, із додатковими картами захоплення, мережевими або звуковими платами. Одразу з коробки в корпусі встановлено три R G B вентилятори, один на задній панелі й два на боковій, які забезпечують базовий приплив і витяжку повітря. Але головна перевага цього корпусу – його величезний потенціал для розширення системи охолодження. На верхній панелі можна поставити до трьох сто двадцятиміліметрових або двох сто сорокаміліметрових вентиляторів. Аналогічні варіанти є і для нижньої панелі, що дозволяє створити дуже потужний повітряний потік, якщо це потрібно. Для тих, хто використовує рідинне охолодження, передбачена підтримка великих радіаторів. На верхній панелі можна встановити систему рідинного охолодження розміром до триста шістдесят міліметрів, а на задній – стандартний радіатор на сто двадцять міліметрів. Така гнучкість дозволяє зібрати як тиху систему з мінімальною кількістю вентиляторів, так і високопродуктивний П К з потужним охолодженням для розігнаних процесорів і топових відеокарт. При цьому вентиляційні отвори розміщені так, щоб корпус ефективно відводив тепло, навіть при максимальному навантаженні. Усередині SAMA S V нуль два все організовано так, щоб збірка була максимально зручною і охайною. Блок живлення встановлюється внизу у спеціальному відсіку, що дозволяє приховати основну масу кабелів і не порушувати повітряний потік. Кабель менеджмент реалізований грамотно, є достатньо простору за материнською платою та продумані отвори для прокладки кабелів, тож навіть велика кількість дротів не створює безладу. Щодо накопичувачів, тут передбачено два внутрішні відсіки для класичних жорстких дисків три і п'ять дюйма та ще два S S D формату два з половиною дюйми. Це дозволяє зібрати систему з великою кількістю пам'яті, наприклад, поєднати швидкі S S D для операційної системи й програми із ємними H D D для зберігання ігор чи робочих файлів. Саме S V нуль два залишає відчуття корпусу, який справді створений із запасом по можливостях. Навіть при першій збірці помітно, що всередині багато простору, всі комплектуючі на місці, всередині не тісно. Завдяки підтримці плат B T F можна зібрати максимально чистий сетап, де жодного зайвого дроту не було видно, а прозора бокова та передня панель покаже збірку в найкращому світлі. Такий корпус буде ідеальним для геймерів, ентузіастів або творців контенту, яким потрібен великий запас по простору і можливостях охолодження. Саме S V нуль два – це корпус, який виглядає дорожче, ніж коштує, і пропонує дійсно продумані можливості для збірки. Його ключові переваги – міцні матеріали, товщина корпусу нуль цілих сім десятих міліметра, просторий інтер'єр, підтримка плат B T F і топових відеокарт довжиною до чотириста десять міліметрів.
Він легко вмістить найпотужніші повітряні кулери або великі системи охолодження, тому у вас є багато можливостей з цим корпусом. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, від вас ось така вподобаєчка. Пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цього корпусу в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.